Ох, да, коротше, ну я, до речі, думав, що ти вибереш розмовляти з анусом, бо тобі як лікарю буде легше з ним якби порозумітися. Чи ти і так все знаєш про ануси, що ти?
Знаєш, як в тому анекдоті про гінеколога, каже, виходиш, а там лийце, лийце, лийце.
<laughs> Ох. Ладно, добре. Коротше, перший, дивитися майбутнє. В завтрашній день. <laughs> Через анус.
А сьогодні, завтрашній день.
О, да, сьогодні. Друга дилема. Знімаєш собі сторіс тільки на ректальну камеру. Я не знаю, як вона називається правильно, ректальна чи ні, але я маю на увазі оцю в трубочці. Вона тут є?
А де ти приховав його? А ну встань, покажи.
А, от, да, вибачте.
А, я думав, ти прям.
<laughs> Уже сів, да. А де воно пропало? А от помадка, все.
Так, значить, дивись. От сюди вставляється ще зазвичай окуляр. Може бути і камера, ну, от, якщо потрібно пацієнту показати. Конкретно, ось дивіться, вас отут, ми, як знаєш, як звіздочоти колись ці астрономи дивились.
А це не виглядає як шланг просто, ця камера?
Ну, умовно так. Ти пам'ятаєш, колись була така реклама по телебаченню, якийсь там, блін, сіліт, ну щось таке, щоб труби прочищати.
А, ага.